Олена Воротнікова. Вершкове серце. Аліна заздалегідь вийшла з дому, щоб був час забігти перед роботою до кав'ярні і насолодитися кавою. Дрібний дощик торкався її обличчя, він був такий лагідний і теплий, що розкрити парасольку і на думку не спадало. Вона ступала ніжками по вологому різнокольоровому килиму осіннього листя і міркувала щодо назви місяця жовтень. Чому ж він жовтень? Навколо кольоровий вибух листя зеленого, жовтого, червоного, помаранчевого. Якби вона називала цю пору року, то це був би, мабуть, був би. Кращої назви, ніж жовтень, не могла дібрати, то нехай уже залишається. До того ж у жовтні день народження її коханого чоловіка, а точніше сьогодні. Так-так. Треба ще після роботи купити квіти і його улюблений шоколад. Зайшла до кав'ярні і втягнула носиком неймовірний аромат смажених зерен. Вам, як завжди, ввічливо запитала гарненька бариста і усміхнулася. Дівчина кивнула головою, сіла за маленький круглий столик і почула поруч муркотіння. Сіра смугаста кішка передніми лапками обперлася об стілець, на якому сиділа Аліна, і дивилася їй просто у вічі. «Мусю, стрибай уже!» Вона прибрала свою сумочку на сусідній стілець, і за мить кішка вмостилася на її колінах. «Прошу, ваше капучино». Дівчина поставила на стіл маленьку чорну філіжанку з вершковим серцем на поверхні. Цукор я вже поклала. Смачного. Аліна подивилася на серце із вершків і заплющила очі. 2 роки тому на день народження Єгора вони пили каву з такими ж вершковими серцями, тільки в Карпатах. Закохана парочка сиділа за столиком вуличної кав'ярні біля підніжжя гори з білою сніговою маківкою, від споглядання якої ставало ще холодніше. Господар кав'ярні запропонував їм тоді зайти в тепле приміщення, але почув одностайне «ні» і виніс 2 пледи. Єгор узяв верхній плед, накрив Аліну і пригорнув до себе. «Я кохатиму тебе завжди, моя дівчинко, і я тебе. А мені, Моті?» Аліна розплющила очі від галасу веселої компанії подруг, які замовляли каву і ніяк не могли вибрати десерт на вітрині серед різноманіття солодощів. Вона сумно подивилася навколо і тяжко видихнула, ковтнула вже прохолодної кави, обережно переклала з колін на інший стілець кішку і пішла на роботу.
Аліна закінчила останнє на сьогодні заняття з діточками і подивилася у вікно. Ще не темно і дощу немає, тож треба бігти до Єгора. Дівчина забрала в магазині раніше замовлений маленький кошик із жовтими запашними хризантемами, дорогою купила його улюблений шоколад і поклала до квітів. 10 хвилин, і вона на місці. Завжди, коли підходила до алеї пам'яті загиблих героїв, серце починало колотитися, а хода навпаки сповільнювалася, бо з кожного фото на неї дивилися дорослі чоловіки і зовсім молоді хлопці, хто весело, хто з докором. Олександр загинув на Донецькому напрямку, Євгеній загинув на Донецькому напрямку, Сергій загинув на Луганському напрямку, Єгор, 27 років, загинув на Харківському напрямку. Це ж її ріднесенький Єгор. Він дивився на неї трішки усміхаючись, а вона на нього крізь сльози. Аліна поставила під великою світлиною подарунковий кошик і притулилася щокою до його вологого від дощу обличчя. «Я кохатиму тебе завжди», – прошепотіла. «І я тебе», – відчула голос коханого, трішки налякалася та відразу оговталася. «Я знаю», – відповіла. Вона натягнула капюшон на своє мокре волосся і пішла додому, повільно крокуючи різнокольоровим осіннім килимом із листя, розуміючи, що життя триває тільки завдяки їм, нашим героям.